Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю, Олександр, Ірина
Ми сьогодні да, з нами, да, у нас такий телеміст, да, Скандинавія, Полтава, <clears throat> от, Одеса.
Вітаю, пане Мирослав, пане Олександр.
і Одеса, не забуваю.
Да, так, у нас тут одесити теж є. Ми робимо такий запис, да, у нас є можливість запропонувати українцям, які знаходяться на Аландському архіпелазі, послуги, пов'язані з страхуванням.
Супер.
От. Зараз, я думаю, що Мирослав розкаже коротенько про сутність цієї пропозиції. Ірина у нас, ну, ще раз кажу, у нас така експертна спільнота, яка готова долучатись, допомагати і так далі.
Да, 2 секунди.
Да.
Законодавство України у сфері страхування базується на Конституції України, Цивільному кодексі України. Але ключовим є новий закон України про страхування від 2021 року, що регулює загальні засади, державний нагляд, здійснює Національний банк України.
Угу.
Тож актуалізуємо діяльність в сфері страхування, в тому числі представник у нас прекрасний, пане Мирослав, будь ласка, вам слово.
Дякую. Дякую за слово. Хочеться почати з розкриття суті нашої розмови, а потім перейдемо до деталей. Суть нашої розмови, як уже Ірина посилалася на законодавчі акти, нормативно-правові акти, які вже є, які прийняті, і ще вони будуть прийматися, тому що цей процес запущений вже достатньо давно. З цим процесом не скільки самого страхування як ризикового, а і накопичувального страхування в тому числі, пов'язана і пенсійна реформа в Україні, яка наразі відбувається і буде продовжувати відбуватися. І вже ні для кого не секрет, і держава там з 2019 року офіційно заявила, що відповідальність, наприклад, за пенсійні накопичення для людей, які молодші 1975 року народження, лежить на цих людях. Тобто держава сказала, що ми далі не зможемо, і ну, це чесно і справедливо, тому що та пенсійна система і те страхування, так, накопичувальний цей стаж, він уже не працює і буде працювати ще гірше через причину того, що солідарна система себе віджила. Коли кількість працюючих молодих людей в державі була більшою, ніж тих які були на утриманні від пенсійних відрахувань, було якби добре. Але зараз ситуація така, що відрахування з одного працюючого громадянина України йдуть на утримання майже 2,5 пенсіонерів, ну або людей, які залежать від цих відрахувань, які ми знаємо там як єдиний соціальний внесок для підприємців і так далі. Не будемо заглиблюватися в цю тему. Тому, якщо ми говоримо про страхування, то це не лише про покриття ризиків, а це і про накопичувальну частину, задача якої є забезпечити певний період життя для кожного громадянина України. І це підтверджено і з боку держави, це знаходиться під наглядом регулятору Національного банку України для того, щоб надавати ці послуги компанії, які надають послуги, і наша компанія в тому числі, мають відповідати вимогам не лише українського законодавства, а й міжнародного законодавства. І навіть я для того, щоб зараз вести цю комунікацію і спілкування онлайн з людьми або офлайн роботу з клієнтами, маю мати дозвіл від Національного банку України, і у мене має бути номер в реєстрі. Так, цю частину стосовно підґрунтя і законності, легальності, давайте так, інформації, про яку йтиме далі мова, ми висвітлили. Тепер ми, як компанія, називаємося ми Broker Service Group, це міжнародна компанія, яка надає фінансово-консультаційні послуги громадянам як України, так і не тільки, тому що компанія словацька і працює на 4 європейських ринках, має представництво. В Україні компанія працює з 2008 року, загалом історія компанії вже понад 25 років. Але це лише мова про компанію брокера. Нашим же клієнтам, з якими ми працюємо по ряду напрямків, ми надаємо доступ до продуктів, фінансових продуктів міжнародних компаній, які знаходяться в ринку уже понад 100 років. І це рівень, так, ми надаємо послуги і продукти від компаній, які зарекомендували себе надійністю, які присутні більше ніж в 50 країнах світу, і це передові країни.
Так, це рівень.
Тобто вони відповідають не лише там вимогам українського законодавства, а й вимогам законодавства інших держав. І деякі держави навіть вносили зміни в свої закони для того, щоб дати можливість цим компаніям працювати і обслуговувати їхніх громадян.
Законодавство.
Тобто це певні показники надійності і відповідності компанії.
Я хочу зазначити за актуальність цих процесів Бо з кожним роком, скажімо так, ризики в чомусь ростуть, в чомусь слабшають, але тенденція взагалі-то така, що треба допомагати людям, громадянам усвідомлювати те, що безпека, безпековість на першому місці має бути.
Так.
Зокрема, це все регламентовано також законами України і про інвестиційну діяльність, і про режим іноземного інвестування, і про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями.
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, максимально це все, страхова діяльність, інвестиційна, капіталовкладення, вони максимально під, скажімо так, влаштовані і процеси узаконені, і це дуже-дуже сприяє розвитку такого бізнесу, до речі.
Так. Ну, держава робить кроки назустріч населенню,
Так, великі кроки, скажімо.
тому що ну, ні для кого не секрет, що українці загалом в своїй більшості, і цей відсоток, ну, дуже таки плачевний, понад 80% українців не мають фінансового резерву, якого їм вистачить на 3 місяці або більше. У більшості українців немає медичного страхування. Це ризикове страхування, і яке розповсюджене по всій Європі. І для вас, як для людей, які зараз в Європі знаходяться, це, ну, якби в порядку норми, але в Україні це проблема, тому що лікування, ну, наприклад, якихось там плюс-мінус серйозних захворювань починається від 100 тисяч гривень. А у людей, ну, часто 86% не мають 100 тисяч гривень у вільному доступі для того, щоб використати їх на лікування. 86% населення країни. Наприклад, медичне страхування за 3-4 тисячі гривень в рік дає покриття на 250 тисяч гривень. І це не лише для тих українців, які знаходяться в Україні, це і для тих українців, які знаходяться зараз за кордоном.
Так.
І наразі якраз досить значний відсоток людей, українців, які виїхали в Європу, в інші країни світу, зараз активно звертаються до нас за відкриттям накопичувально-страхових продуктів по ряду причин. Перша причина: вони побачили, що це важливо, і побачили приклади людей, які мають такі програми в Європі. Друге, те, що в Європі це є обов'язковим, ну і в інших країнах, розвинених країнах. І третє, покриття ризиків наразі навіть в іноземних компаніях, які працюють в Україні, тарифи в Україні набагато дешевші, чим в Європі.
Угу. Угу.
Наприклад, для того, щоб мати покриття по критичним захворюванням на 250 тисяч євро і з консьєрж-сервісом, з лікуванням в приватних європейських клініках, Такий пакет на 250 тисяч коштує там близько 300 євро в рік.
Угу.
Можна подивитися, скільки такий самий пакет з розширеним покриттям коштує в Європі, і навіть сюди входить всі витрати на проживання супроводжуючої особи, включаючи харчування.
Угу.
Тобто, якщо у людини критика якась там, ну не дай Бог онкологія, то компанія займається і доставкою людини в клініку, і вирішенням закупівель медикаментів. Клієнту потрібно просто лікуватися і виздоравлювати. Ну, якщо ми вже торкнулися цієї теми, то це важливо.
Так, так.
І ті, хто в Європі, розуміють, наскільки це важливо і цінно.
І останній пункт такий дуже важливий, базовий, скажімо так, податкова знижка за договорами страхування життя.
Так.
Тобто це державне стимулювання процесів.
Так, держава підтримує і стимулює громадян України до того, щоб громадяни самі брали відповідальність за свій третій життєвий період, пенсію назвемо так, на себе, і щоб у людей були гроші на покриття видатків на лікування. І стимулює тим, що дає оцю податкову знижку, або, іншими словами, повертає
Угу.
людині, у якої є накопичувальний поліс, накопичувально-страховий поліс, близько 20% від суми полісу раз на рік.
Угу.
Людині просто достатньо, коли вона подає декларацію як громадянин України, вказати, що у неї є така програма і суму програми, і прикріпити копію квитанції. Все.
Да, все, да. Круто, круто, круто.
Дякую.
Реально.
Ну, я думаю, що у нас для першої...
І це, правда, ця опція доступна для тих, хто працює в наймі, тобто хто офіційно отримує заробітну платню. Для підприємців, клієнтів-підприємців такої опції немає. Ну.
Так, дякую. Дивіться, я вже бачу наступний крок. Ми зараз запускаємо це відео і організуємо таку консультаційну зустріч.
<laughs>
Ми поширимо, я не думаю, не тільки тут, і в Фінляндію, і в Швецію ми поширимо цю інформацію. Ну, не просто, я думаю, що це дуже важливо, те, що ви розказуєте.
Мене дуже цікавить тема дитячих страхових.
Але щоб люди долучались, ну, традиційно у нас тут визначений зручний час, це все ж таки ввечері, тому що люди, багато хто працює. Але ця інформація буде у нас в цій групі в Фейсбуці розміщена. От, і тому я дуже-дуже-дуже дякую. За часом ми вже так аж на 12 хвилин вийшло. От, ще раз дякую. Ну, наступний крок, ми зустрічаємось вже разом з тими, хто буде зацікавлений долучитися.
Пане Мирославе, не проти?
Ні, а хто?
Ну, запрошуйте, це моя робота — надавати допомогу людям, дати людям гроші тоді, коли вони їм найбільше потрібні.
Да, ну.